Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивіться, який у нас танчик. У нас британський Tortoise, один з найдпмніших танків в грі. Так і відразу дивимося, як по Лорейну 50Т прилітає. Пайка на 378. Подивіться, він влітає просто на нашого союзника. Ми навіть не встигли ще зайняти позицію. Але на прикритті у нього великий бос світу танків стоїть, як Панзер Е100. Так, до тої пори, поки наш 60 ТП зараз грається з 50 ТП. Так, ми даємо на 432 хітпойнти, 1211 у нас вже настріляно по Лорейну 50Т. Наш союзник на 60 ТП вже його забирає. Так, і по бою бачимо, наш кидає на мапу Фіорди. За кермом нашого Тортойса сьогодні грає Лонг Ліу Тізе. У нас сьогодні статист, як ви бачите, ми повністю граємо на голдових підкаліберних снарядах. А саме 326 мм пробивають броні наші голдові підкаліберні снаряди. 1334 метри за секунду літають наші підкалібери та 400 разової шкоди за постріл. Всі ви дуже прекрасно і чудово знаєте, що це за британський чудовенький, такий прекрасний та ДПМний танчик британський. І зараз будемо дивитися та вчитися від нашого топового статиста, як настрілювати дамашку. У нас уже 2000 з лишнім настріляного. Зараз ми граємося з Ягдпанзером 100. Подивіться, яка тичка залітає на 392 хітпойнти по Ягдпанзеру 100. Так, можливо, ще раз. Так, подивіться, знову 3 четвірки вилітає. 444 саме. Так, і можливо вдасться добити. Так, і ми його добиваємо 274 хітпойнти. Отже, 3 з лишнім вже настріляного. 50 ТП наш союзний, бачимо, хоче постріляти. <laughs> Він пише нашому автору реплею, верніше нажимає там на кнопочку, що там дякую, там, що ти мені дав постріляти по Ягдпанзер Е100. Ну, рости здоровенький. Рахунок 2-1, і ми виграємо, верніше, на 4000 по хітпойнтам на команду. Тож, бачимо, наш автор реплею дуже почав газувати на цьому напрямку. Ми приїжджаємо відразу на воду, так звану, та нас кидає до 9 рівнів. У нас тут десятки, дев'ятки, восьмих рівнів немає. І, до речі, якщо я не помиляюся, у нас тут таке саме пробиття, як на танку 10 рівня AMX 50B. У нього теж, до речі, якщо я не помиляюся, до речі, обов'язково поправте мене в коментарях, якщо що. Підкаліберні теж голдові снаряди у AMX 50B і теж 326 пробивають міліметрів броні, якщо я не помиляюся, звісно. І подивіться, починає газувати вперед наш автор реплею. Влітає він на Мінотаура, ставить на гусеницю, так і зараз, можливо, так, знову постріл по гусениці, ми йому обновлюємо гусеницю, і він не може втекти. Зараз зелененьким загорілося 405 хітпонтів, 3600 уже настріляно. Так, і знову хоче стріляти наш автореплей по гусениці, так, що він і робить. Знову ставить на гусеницю і зараз буде виїжджати там, де зелененький горить, і знову пробиває на 429 хітпонтів. От подивіться і вчіться, як треба грати від топу статиста. Знову стріляє у гусеницю, бо тому що ніякого виходу у нас немає. І Мінотауру, можливо, ми, до речі, цього разу і не пробили. Тут виїжджає вже Т-57 Heavy, оце, до речі, такий небезпечний танк для нас. 4 снаряди по 400. Дуже швиденько він розряджається, 2 секунди між пострілами. Всі ви теж чудово знаєте, що це за танк.
4000 з лишнім у нас вже настріляного. І бачимо Т-57 Heavy, щось він там, не знаю, куди він дивиться, можливо, як на вербі грушки ростуть. І ми йому даємо постріл, і вже тут даємо вже й другий, на 377 хітпонтів другим пострілом прилітає. Мінотавро, верніше, наш союзник виїжджав на Мінотавро, але бабаха забрала нашого 60 ТП, нашого союзника. Вона ото стоїть, швидше за все, на полуострові, отут, тут де біля нашої бази на такий невеличкий лісок, там, швидше за все, вона в тих кущах сидить, і забирає нашого союзника, і тож небезпечно туди виїжджати. Так, Т-57 Heavy, 391 хітпойнт вилітає по ньому. Рахунок 2-4. Вже зрівнялися противники. Бачимо, як дуже швиденько розправляються противники з нашими союзниками. Ми вже починаємо потихеньку програвати і подивіться, що робить Мінотавро. Не знаю, що він взагалі зробив, зовсім <laughs> не зрозуміло всьому. І ми на халяву даємо йому два пробиття. От подивіться, танчик ПТСАУ 10 рівня, у нас 9-го. Ми даємо йому дві, він одну. Ну, от така у нас імба. Переімбована, на мою думку, Tortoise – це одна з найкращих ПТСАУ 9 рівня. Дуже багато хто каже, що це сама найкраща на 9 рівні. Хтось каже ні. Ну, але в переважній більшості всі дуже хвалять його. 6444 завданої шкоди в кишені, рахунок 3-4, і ми вже знову виграємо по хітпойнтам. Вже Мінотавра ми намагаємося забрати, він нас застопорив трішечки, він не дає нам проїхати, і щось там трішечки бачили, блиснуло зелененьким, ми могли його кудись туди пробити. Ну, не ризикує наш автореплею, на мою думку, він дуже правильно це робить, що він не виїжджає, там бабаха стоїть, і тут Мінотавро ми перекидаємо на фугасний снаряд. І так, до речі, куди подівся наш осколково-фугасний снаряд? Невідомо, я не побачив, куди він вцілив. Можливо, навіть ми попали в броню. Так, тут уже завдаємо 22 хітпойнти, забираємо. Бачимо, стріляє на кумулятивних снарядах Мінотавра, знову ми вицілюємо його в лючок, 20 хітпойнтів, по 20 хітпойнтів, потрішечки, потрішечки, у нас немає другого виходу. Мінотавра майже неможливо пробити в башту, в лоб нашими підкаліберами. Три снарядики залишаються у нас осколково-фугасних снарядів, 5-4 рахунок, і тут уже проїжджає ВЗ-55, швиденько перекидає наш автореплей на підкаліберні снаряди, зводимося. Так і подивіться, дуже грамотно виїжджає противника ВЗ-55, виїжджає дуже грамотно від борта, наш автореплей відразу побачив, що він йому нічого не зробить, і від'їжджає назад, він не хоче получити як мінімум два снаряди, тому що, знаєте, це у нас барабан, ну, звичайно, у нього є гармата і циклічна, без барабана на два снаряди, як ви знаєте, по 490 разової шкоди, 375 хітпонтів вилітає по ВЗ-55, і знову ми даємо вже другий постріл на 402 хітпойнти, поки я вицілював ВЗ-55, ми вже йому даємо три постріли. І знову ставимо ми його на гусеницю, треба поновляти. У нас ДПМ просто шикарніший, наш автореплей розкачав його повністю, як тільки можливо. Швидшої перезарядки вже неможливо придумати.
Подивіться, чим відрізняється статист. Наш автор реплею відпустив ВЗ-55, бо тому що Мінотавр був заряджений, а ВЗ-55 на перезарядці, у нього два снарядика було барабан на перезарядці, і він забирає потенційно той танчик, який міг завдати по йому шкоду. Оце дуже і дуже грамотно і шикарно. Оце відрізняється статист від середньостатистичного гравця World of Tanks. От і маєте. Так, і тут вже зараз ми, хотів сказати, забираємо Т-57 Heavy, і ми викопали грядку. Так, часник будемо садити, зима, зараз морози пішли. Так, і зараз будемо забирати вже і ВЗшку. Ну, так, подивіться, огризається 489 хітпонтів, ми даємо йому рикошет, він вже дається, вже підняв гармату. І підсвічується бабаха, 260 хітпонтів по нам дає, швидше за все вона влучає нам в гармату, і гармата майже всю шкоду зжирає. Ми тут під каліберним снарядом вицілюємо бабаху, ми, звичайно, тут не влучаємо, як панцир підсвічується, зводимося. Він майже сховався і знову екран не пробито. Як це екран не пробито? 326 міліметрів пробиває броні наш підкаліберний снаряд. Так, тут ж знову бабаха підсвічується. Перекидаємо на фугасний снаряд, зводимося і так, забираємо 411 хітпонтів фугасним снарядом, це дуже-дуже-дуже і мало. Так, другим снарядом вже 514, ну, тут уже набагато краще. Так, і цю бабаху союзники забирають. А саме об'єкт 277, наш союзник забирає бабаху. Залишається ще бабаха та як тигр. Зводимося знову відразу, подивіться, яка реакція у нашого автора реплею, але облизало шапку другої бабахи. І можна сказати, що ми вже в прольоті. Як панцир залишається там за гіркою, швидше за все, він вже сюди не приїде. Об'єкт 277 бабаха і кобра налетіли на нього і просто ковтнули. Дякую всім, хто мене підтримує. Нажимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.